А? <laughs> Дивіться, то ліжко з масиву бука білого кольору. Що таке є масив бука? То розшифровка: дерев'яне ліжко, порода дерева бук. Білий колір, дивіться. То все з бука. Дивіться, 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 дивіться. Це є велюр тканина. Ну, велюр, тканина велюр. Так і розподіл. Велюр. Дивіться, що тут далі? 1,60 м на 2. 1,60 м на 2 спальне місце, дивіться. Ай, ай, хребет. Дивіться, там далі. Дивіться, піднімається підйомний металевий механізм, дивіться. Та що? Рама металева йде, металева. Відстань між ламелями усилена крок 2,5. Ніша на постіль. Ціна 23 тисячі гривень. Бомба, ні?